Всім привіт, ви на каналі Sasha Play. Сьогодні я вам підготував ось, та, ось таку залізницю з ось таким крутезним потягом.
Всім привіт! Ось такий крутий поїзд Саня збудував. Дивіться, в нього тут відкривається вагон. Ось так от можна відкрити, щоб тут щось загружати, розгружати. Такі дверцята.
Ага.
Ось так от вікна в нього відкриваються. Можна відкрити, закрити.
Угу. Ось, бачите, є ось така штука.
Показуй, Саня. Ось таке вікно тут дуже круте.
І, ось, да, тут двері можна запакувати багаж.
Далі. Ага, давай я покажу з тої сторони. Ага, там є такий вхід, можна туди заходити, можна збоку.
Бо, бачите, е, тут теж вхід, е, тільки й не відкривається цей вхід.
Давайте я зверху вам покажу. Клас, я вже хочу запускати такий поїзд.
Оце.
Ну, давай я ще обійду і з тої сторони покажу потяг.
А, ба, ось. е, м,
Зараз, Сань, секундочку. Я хочу показати це віконце, що ти тут збудував. Тут ще є таке прикольне віконце в цьому вагоні. Воно ось так відкривається. А так закривається. Ну і теж такі тут з цієї сторони такі віконці, як і з тої сторони. В потяг помістилося дев'ять пасажирів і один машиніст. десять людей там сидить зараз в тому потязі. Ще опущу камеру, покажу.
Так.
Ось так от там все виглядає там всередині.
Е, От. М, Так, м, тільки ще тут суперзлодій, бачите, клуб.
Ага, поїзд мав би прибути на вокзал. Ну, супер злодій, щас я вам покажу з цієї сторони. Прибіг і збудував ось таку стіну. І виходить, поїзд з вокзалу не може проїхати сюди, і щоб ось тут от запаркуватися на цьому шикарному вокзалі. Ви тільки подивіться, як він круто виглядає. Тут є сходи, щоб можна було піднятися, є якісь там магазини. А ще тут в нас горить полум'я. Зараз ми вам це покажемо, як воно горить. Ага, ось так от круто там горить полум'я всередині вокзалу.
Ті, ті, е,
Можна підійти, погрітися взимку.
ага.
Зверху тут вертолітний майданчик, гармата є.
Ось. Е, Ось, бачите, цей суперзлодій ві- відкрив клітку.
Так, відкрив клітку, виходить, викрав усі блоки і збудував там стіну. Він це зробив навмисно, щоб пасажири не могли приїхати на вокзал. І всі, виходить, тут застряли. Сань, що будемо з цим робити?
Е, Будем, будем якось їх отсюда да, перебирати, щоб пої, е, і поїздом ось цим, бачите, на, у нас є спеціально такий грузовий вагон, ми будемо туди блоки перевозити, а потім в самому кінці заїдемо на оцей вокзал, коли ні одного блока там не буде.
Ага, ну давай, підганяй поїзд, будемо тоді загружати і перевозити.
Так. Так.
Ти будеш тут розгружати, а я буду це все складати на, назад туди в клітку і замкнемо це все на замок, щоб суперзлодій знову не зміг вкрасти кубики ці і заховаємо ключ.
Так. Ага. Тільки і ключ заховати треба.
І знов там.
Так, е, есть, відкрили шлагбаум.
Ага, тут шлагбаум ще був, Саня його підняв. І їде, тут стає на загрузку, виходить, потяг.
Все.
Так.
Так, е, беремо трошки блоків.
Угу, беремо і загружаємо туди.
Е, Так.
Саня буде накладати повен вагон. О,
М.
на вокзалі поки там горить полум'я, хтось може прийти погрітися, наприклад, оця дівчинка змерзла тут сидіть на стульчику, пішла туди трошки біля полум'я, там стала, постояла, погріла руки.
Так, есть, е, бу, бу, трошки блоків загрузили. Так, зараз включимо задній.
Повний вагон ти загрузив чи ні?
А, а, надо прям доверху.
Загружай, загружай доверху, да, бо блоків багато, щоб його десять разів не їздить, дизель не палить, то зразу загружай повний-повний вагон. Давай оце опустимо, щоб вони тут не повисипалися, і догружай туди.
Ні, ні, ні.
Щоб не випали, я хвилююсь. Угу. Ну, так, туди накидай, накидай, щоб заходки три чотири, ми звільнили проїзд, бо пасажири вже хочуть на вокзал попасти, та йти по своїх справах, да?
Да. Вони їдуть із Любліна в,
Так.
е, в Краків.
Угу. Там, виходить, у нас в кінці Люблином там. А попасти треба в Краків.
А тут Краків.
Ось це от Краків, ребята. От сюди вони всі їдуть. На Краківський вокзал будуть прибувати зараз.
Так.
Тому давай, Сань, загружай. Ну, це нам суперзлодій підкинув роботи.
Угу. І, і пасажири їздять туди-сюди навіть.
Да, прийшлося тепер і пасажирам покататися. Давай відкрию їм тут хоч вікна з цієї сторони, щоб свіжий воздух заходив, щоб вони були задоволені.
Е, Ні, тут можна, я все вже не буду, бо ще, щоб не побачили блоки, бо ще суперзлодій побачить та зупини потяг та забере їх та знов.
Ага.
Це.
Та, він уже в нас нічого не забере. Ну добре, давай, їдь назад.
Так. З- Задній хід.
Я буду розгружати. Заднім ходом Саня прибуває сюди на станцію. О, зупинився потяг. Відкриваю його. Так, і можу тут вигружати і буду складати в клітку.
До речі, до речі, ви бач... До речі, ви бачили, тут дракон ще сидить?
Дракон на поїзді. Ви таке коли-небудь бачили? Ось такий, давай покажемо його зблизька. Ось такий дракончик у нас подорожує зверху на цьому поїзді. Це захисник поїзда. Раптом що, то він може підлетіти і вогнем дунуть.
Так.
Ой, так.
О, ворогів відпугнуть або злодія підсмажить. Так. Саня там, до речі, блоки може загружати вручну, а може, якщо захоче, в нього є спеціальний вертоліт, який теж може грузити блоки.
Так, да, дай тепер спробуємо вертолітом.
Давай, Саня там буде загружати вертолітом, а ми тут ретельно складаємо ці блоки назад в клітку, щоб ніхто їх не викрав, не загорожував потягу проїзд.
Так. Так.
А Саня поки там грузиться, взяв вертоліт
Так. М.
і буде загружати блоки. Ти, Сань, грузись, а я поки тут працюю. Так.
Я також працюю.
Угу, ніхто не гуляє у нас. Всі при роботі.
Да, навіть пасажири працюють.
Да.
Знаєте як?
Як?
Пасажири працюють ці.
Наблюдають за процесом, спостерігають, да?
Ні, вони працюють, в них там комп'ютер є, і от вони там роблять цю роботу.
М. Айтішники у нас пасажири.
М, е,
А я всі блоки загрузив сюди. Клітку поки не закриваю, бо ще зараз будемо грузити.
е, де, де, е, ну, о, блоки випали.
І зараз підемо покажу вам, що там Саня. Блоки випали у Сані.
Тільки не, не тільки айтішники вони можуть бути, вони можуть ще бути ютуберами.
Вертоліт не втримав. Угу. Ну так, да, багато хто працює з дому. Може, хтось відео якесь знімає у вагоні сидить.
Монтує.
Да, монтує. Відкрию тут теж вікно, хай провітрюється.
Так.
Бо тут якраз дивіться, ось сидить якийсь штурмовик, зараз вам покажу.
Р- Розвідник це.
Ось розвідник сидить, він в шльомі, щоб йому не було там жарко, то я йому відкрив вікно.
Ка- Короче, це вертольот. Де, м, на вертольоті, знаєте що, вертольот е, погано загружає, краще вручну.
Ага. Ну, став тоді вертольот і давай будемо вручну грузитися, щоб пасажири там не втомились чекати.
Угу.
Тут ось якийсь, дивіться, мужик з рупором стоїть, прям кричить: прибираємо колію, прибираємо колію, хучіш, хучіш.
А це, це ді-
Такий крикливий.
Ні, він не так. Е, Це, це, цей, де- м, це, те, це помощник дис, м, диспетчера ось цього.
А, он воно що.
Е, г- Якщо він щось забуває назвати, то він має завжди сказати. І, і це іще це, і він новості каже.
Угу. Наприклад, потяг Люблин-Краків прибуває на першу колію, да?
Угу.
Mm, ну, поки в нас не прибуває, бо в нас ще є тут робота, блоків ще хватає.
Так.
Ми грузимося.
По, е, потяг. Тяг.
м, потяг Варш... Варшав... Варшава Краків затримається трошки на
На п'ятнадцять хвилин. Звільняємо колію.
е, е, м, так, бо, е, та- е, бо тоді м, не, е, він не проїде. Де, де ви знали, і от люди не зможуть попасти у, у, у ці варшавці в Краків.
Угу. Угу, угу.
Є, так,
Так, ну що, ще є куди грузить? Давай ще трохи підгрузай.
вже немає.
Повний вагон нагрузив. Так, ось так, Саня тут загрузився. Ну що, відправляємося туди.
О!
Оу, шлагбаум опущений. Чуть ще й аварія не, не, не трапилась. Ну, поїхав поїзд, стіна туди ще стоїть, заважає нам. А ми теж пішли, подивимося на вигрузку і запакуємо блоки туди в клітку.
Що це було з ним?
Ого, що це було з ним?
М. <laughs> Так.
Так, відчиняємо. І почалась вигрузка.
А, а, є, є, е,
О, дивись, я всі за один раз вигрузив.
а, а до речі, а ви бачили, тут є ще драбина.
Да, там ще драбинка, може машиніст, якщо йому треба тут на дах щось поремонтувати, може сюди, ще я покажу.
Так, може, дракон заболів.
Да, може до дракона, ось сюди по драбинці піднятися, піднятися. І все. Так, Саня поїхав на загрузку, а нам з вами треба ось ці блоки туди скласти. Бо ми теж тут не тільки ходимо і говоримо, а дуже-дуже працюємо. Всі сили ми кинули, щоб звільнити проїзд.
До речі, тут, е, тут так він їх зробив, що навіть поїзд, якщо в'їде, то їх, то їх не зможе розвалити.
Угу.
Він якось їх склеїв.
Так, ідемо, дивимося, як Саня тут на загрузці працює. Давай, Сань, повний-повний вагон набирай. Я думаю, що за два заїзда ми вже все заберемо. Оу, все в нас тут повалилося. Ну нічого, соберемо, соберемо, нічого страшного.
Угу. Практично всі блоки вивалились.
Нічого. Зараз поки ми будемо там складати їх в клітку, то ти їх підеш збереш і загрузиш в поїзд зразу. Прямо з підлоги зразу в потяг.
Та, так тільки, мабуть, там їх забагато, бо бачите, практично ну, вся стіна розвалилась.
Ну, це так буває, коли демонтуєш стіни, проводиш якісь будівельні роботи, то треба бути дуже обережними, бо може случитися і обвал стіни, і все що завгодно. Завжди на будівництві треба обережно себе будь, каску надівати.
Ага, так.
Так.
Трошки блоків.
Трошки блоків, трошки блоків.
Загрузив, Саня.
По максимуму.
Максимально все. Давай, їдь на розгрузку.
Ти, дай відкриємо шлагбаум, щоб не було Д Т П, бо, те, бо тут я на один слой вище зробив, і тоді оцей верхній ряд може вивалитися.
Обов'язково. Да, щоб не поїхав верхній ряд, не вивалився. Потяг прибуває. Все, запаркувався. Я поки розгружаю, а Саня пішов собирати кубики, які випали.
Тут так багато кубиків. Я навіть не думав, що їх тут так багато.
Ну, стіна обвалилась. Так. Можеш підганяти поїзд і зразу на загрузку. А я поки ховаю ці блоки в клітку, щоб суперзлодій їх не викрав.
Я, я тільки успів е, цих вісім кубиків собирати. А, а де не всі, тільки вісім встиг.
Ти всі зібрав? Ага. Ну їдь, став поїзд на загрузку і всі збирай туди.
А стоп, а де ж, мі- де ж мій пульт?
Всі у вагон, у вагон.
А, я його тут зможу. Я його не бачу.
А он він біля вокзалу лежить.
А, ось.
Так, зараз подивимося, як тут Саня працює.
О!
Давай, поїзд на загрузку. Ей, шлагбаум! <laughs> Підніміть хто-небудь цей шлагбаум.
О, стоп! Вже можу заїжджати.
Ну ні, нам ще треба блоки ці прибрати.
Так.
Ми не можемо заїжджати, поки всі блоки не будуть надійно в клітці. Тому під'їжджай, паркуйся і давай, загружаємося.
Так, е, е, вісім, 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 вісім. Надо восьмерочками.
Ну, всі вже, які лишились, догружай туди. Бо вже пасажири, я там бачив, панікують, вже всі хочуть прибути на вокзал.
Да, надо всім вікна буде пооткривати. Коли по... надо буде всім вікна ще пооткривати.
Угу, добре.
Бо вони вже там задушились.
Грузимося.
Так, тут нема вже.
Тут нема. Собирай решту цих кубиків.
І ще п'ять. п'ять на п'ять. двадцять п'ять.
двадцять п'ять. <laughs>
<laughs>
Давай.
Все пер-
Швидше, бо вже там пасажири всі в шоці.
М. Ну да. О.
Забирай їх зразу всі за один раз. Забирай. О, все, готово. Слава Богу, всі кубики зібрані. Зараз ми вже їх перевеземо, загрузимо в клітку і зможемо заїхати зрештою на свій красивий, шикарний вокзал.
Так.
Ех, де два кубика не вмістилось.
Ну, зверху став, там зверху їх. Бо що ж це, ми ж не будемо локомотив ганять раді двох кубиків, правильно?
Сантененько. Так.
Давай, піднімаємо шлагбаум. Це поїзд заходить на розгрузку.
Щось, щось система зламалась.
Так, запаркувався. І тепер відкриваємо двері всі, розгружаємо поїзд.
Д- Можна ключик взяти?
Бери ключик, Сань.
Все, я його заховаю, щоб суперзлодій не зайшов.
Да, бо нам таке не треба, ми вже повинні давно були прибути на вокзал, а оце так довго возили, перевозили блоки.
Так, бо це туди їздить де цілий день туди.
Так, закриваємо. І дивіться, я закриваю клітку і на замок зразу.
Туди
І ми веземо пасажирів. Все, клітка під захистом у нас.
і,
Поїхали на вокзал. Оу, шлагбаум. Так, і потяг прибуває, запаркувався там ось так от, таким чином.
і ура, вже переїхали. Е, е, Ну, мені дуже сподобалась ця залізниця.
Клас.
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Та всім па-па-па-па, до нових зустрічей.
Всім до нових зустрічей. Крутий поїзд вийшов цей раз. Всім bye-bye.